18 на годиннику, в ефірі новини на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. І зараз говоримо про головне. Трагічна звістка: у Збаразькій громаді у боротьбі з російськими окупантами загинув місцевий житель Олексій Піпаш. Щирі співчуття сім'ї, родині та друзям загиблого героя. Вічна йому пам'ять. Остання путь із військовослужбовцем Богданом Стрілецьким попрощалися у Нагірянській громаді. Провести захисника в останню дорогу прийшли кілька сотень місцевих жителів, друзі, родина. Поховали воїна у селі Шульганівка. Вічна пам'ять і подяка за захист. Після 1 жовтня жінки зможуть вільно виїжджати за кордон. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр спростувала фейки про невиїзд українок в інші країни. За її словами, наразі немає гострої потреби збільшувати кількість жінок на військовому обліку. У Міноборони підготували наказ, який вчергове відтерміновує строки взяття жінок певних професій на військовий облік ще на рік – до 1 жовтня 2023 року. Документ учора, 6 вересня, підписав міністр оборони Олексій Резніков. Хотів легких грошей, житель Тернопільського району вирішив підзаробити і порушив закон. Як його виявили поліцейські, у наступному сюжеті.
Екстазі, солі, амфетамін – усі ці особливо небезпечні психотропні речовини виявили та вилучили працівники Тернопільського районного управління поліції у 44-річного жителя району. 5 вересня працівники тактико-оперативного реагування патрулювали Тернопіль.
Перебуваючи на одній із вулиць міста Тернополя, працівники поліції побачили особу, яка, побачивши їхній транспортний засіб, різко змінила рух, намагаючись їх уникнути.
Торівці наздогнали невідомого і під час проведення поверхневої перевірки виявили у нього закладки з наркотичною сировиною. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу.
Що ви тут робили?
Закладав наркотики.
Скільки ви сьогодні розклали?
48 штук.
Коли ви розкладали?
Зранку.
Окрім цього, він розповів, що дома має іншу частину наркотиків. У ході обшуків у жителя району виявили та вилучили близько 120 закладок. Підозрюваний каже, що в інтернеті познайомився із чоловіком, який запропонував легкий та швидкий заробіток. За один сховок отримував 80 гривень. Пофасовані наркотики йому надсилалися поштою, а місця закладок невідомий повідомляв через соцмережі. Усі наркотики слідчі вилучили.
Дану особу було затримано в порядку статті 208 КПК України Також 6 вересня 2022 року його повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Встановлюють слідчі й особу організатора незаконних заробітків. Триває слідство.
Опалювальний сезон 2022 в усій країні гарантувати безперебійне тепло неможливо. І це пов'язано з війною. У Тернопільській області, кажуть, готуються, але передбачають, що сезон буде нелегким.
Опалювальний сезон. Ці два слова зараз турбують чи не усіх українців, адже попереду похолодання і зима, а ворог не припиняє обстрілювати наші міста. Тому зараз у кожній області посилено готуються до опалювального сезону в умовах війни, зокрема і на Тернопільщині.
На сьогоднішній день іде накопичення паливно-мастильних матеріалів, накопичення твердого палива на тих котельнях, які будуть працювати на альтернативних видах палива. В цілому готується до опалювального сезону 1277 котелень, з яких понад 400 – це вже котельні, які переведені на альтернативу. Тернопільщина дуже активно займалася цим питанням, і в нас на сьогоднішній день цей показник є один з найкращих.
Тож, поки погода дозволяє, усі об'єкти готують до зими. Проводять регламентні роботи на котельнях, ремонтують теплотраси. Усі громади Тернопільської області мають розроблені плани дій на випадок кризової ситуації, якщо припиниться водо, газо чи електропостачання.
Активізувалася робота щодо забезпечення, в першу чергу, бюджетних установ засобами автономного живлення, в тому числі і за допомоги наших міжнародних донорів. Так, станом у нас на 1 вересня на об'єктах соціально-культурного призначення вже встановлено понад 230 генераторів, які забезпечують автономне електроживлення об'єктів, що є дуже важливим.
Перш за все, до кризових ситуацій підготували медичні та освітні заклади області. Жителів ж Тернопільщини в обласній військовій адміністрації закликають також подбати про альтернативні засоби опалення у власних домівках, а також вжити усіх необхідних заходів для того, щоб цієї зими економити газ та електроенергію.
Цьогорічний сезон для українських аграріїв – це чимало викликів. Зараз фермери завершили збирати ранні зернові і готуються до збору пізніх культур. Але відкритим і проблемним залишається питання експорту українського врожаю, гроші за який – це щорічний внесок в економіку України. Яка ситуація з вивезенням зерна? Дивіться далі.
Від посіву і до експорту. Українські аграрії через війну стикнулися чи не з найбільшим викликом. Йдеться про зерно, яке вирощують. Якщо навесні клопоту завдавав брак палива, то фактично всі інші сезони проблема з логістикою лише наростала.
За рахунок високої ціни зерна в Європі валютної виручки в Україну має зайти більше. Але значна частина цієї валютної виручки буде Витрачена на оплати логістичних послуг. Логістичні проблеми, великі черги за кордоном, відсутність фактично нормальної роботи портів, відвантаження відбувається в менших обсягах.
Порти України майже півроку блокували ворожі загарбники, а залізниця досі залишається під щоденною загрозою обстрілів. Зважаючи на усі виклики, в компанії «Бучач Агрохлібпром» левову частку перевезень зернових культур зосередили на автомобільний транспорт.
Для того, щоб якось врятувати цю ситуацію і все одно не зупинити нашу економіку, а якимось чином допомагати і собі, і державі, доводиться нам видумувати нові методи. Зараз у нас активно запроваджується отака перевозка прицепами типу штор. Для цього спеціально виготовляють беги, які фактично раніше в нас не використовувалися. Логістика зараз зав'язана таким чином, що ми фактично мусимо грузити все, що може їздити.
Наступна затримка українського зерна на кордоні.
Менше ніж за 7 днів проїхати кордон будь-який – Румунія, Угорщина, Польща, Словаччина – фактично на даний момент нереально.
Та головне питання – що в Україні з врожайністю? Показники «Бучач-хлібпрому» перевершили сподівання. Усі культури є, тож дефіциту не буде. Загалом же зараз у компанії завершили збір ранніх зернових культур.
Жодної з культур урожайність не була меншою, ніж від тої, яку ми запланували. Особливо в цьому році непогано себе показав ріпак, десь був рік сприятливий для його вирощування, тобто урожайність була досить високою. Ну і там пшениця, ячмінь на рівні і, можливо, навіть дещо вище запланованого рівня.
Чекають на жнива кукурудзи, соняшнику та сої. Але через проблеми з логістикою досі відвантажують минулорічне зерно. Через війну платити за нього заздалегідь покупці не беруться, каже Казимир Попіль.
Фактично ніяка європейська компанія чи трейдер, вона не готова працювати всередині в Україні в зв'язку з ризиками, тобто відсутністю страхівки в автомобілів, значними проблемами з залізничними перевезеннями, тому в основному всі купують на кордоні з Україною. А вже проблеми фермера доставити цю продукцію до кордону.
І якщо аграріям на заході України проблемно доставляти зерно, то на сході і півдні чимало врожаю рашисти буквально знищили, випалили. І чи засіють щось на зиму, а тим пак якою буде посівна навесні наступного року, спрогнозувати вкрай важко. Але наразі Україна продовжує виробляти зерна більше, ніж споживають українці, тож на внутрішньому ринку хліба точно не забракне, переконують фахівці.
Допомога тим, хто воює. Черговий вантаж з центру «Допомога армії» від Тернополя поїхав на фронт. Цього разу маршрут пролягатиме через дві області – Донецьку та Дніпропетровську. На них там дуже чекають.
Понад 40 адресних посилок своїм рідним, які зараз у гарячих точках країни, змогли відправити жителі нашого міста безкоштовно. Все це завдяки Центру допомоги армії від Тернополя. Також багато багажу надіслали безпосередньо військовим на фронт.
Наступають холода, тому веземо буржуйки, теплі речі, фліски, взуття, масксеті, ну, продукти харчування довготривалого зберігання, сухпайки, ті, що необхідно хлопцям на передовій, безпосередньо в окопах.
Цього разу вантаж везуть у Донецьку та Дніпропетровську області. Там на фронті його дуже чекають.
Велику частину зібрали волонтери, підготовили самостійно, що необхідно направити. Ну і ми докомплектуємо близько 500 комплектів нової пошитої форми, продукти харчування тривалого зберігання, турнікети, інші такі речі, які нижня білизна, інші речі, які є найбільш необхідними, ті, за якими до нас звертаються військові.
Безкоштовно передати посилки своїм рідним та близьким можна буде і надалі. Їх потрібно приносити у Центр допомоги армії від Тернополя за адресою Лисенка, 8А. Деталі за номером 067 20 9 15 40.
Сотні жінок із заклеєними ротами та у білих сукнях. Таку акцію, аби підтримати Україну, влаштували у США. Ми поспілкувались із однією з учасниць тихого протесту. Вона родом з Тернополя. Тож давайте подивимось. Чикаго. Сотні дівчат вийшли на вулиці одного із штатів Іллінойс. У білих сукнях та із заклеєними скотчем ротами колона рухається до центрального парку міста. Ніхто не кричав, не скандував, просто мовчали. Адже саме в цьому була суть акції – донести без слів «Росія – країна-терорист».
Багато відео, які ми закидаємо тут, вони показують як sensitive content і не демонструються людям, особливо в Фейсбуці чи Інстаграмі. Тому саме на цій акції ми хотіли показати весь цей sensitive content, як воно є насправді, що це дійсність в Україні, і з цим люди живуть кожен день, так прокидаються і не знають, чи проживуть вони той день.
Алла переїхала із Тернополя до Чикаго 8 років тому. Розповідає, уже тричі жінки, які мешкають там, проводять такий silent protest – тихий протест. Останній влаштували ще й у Бостоні та Сіетлі. Окрім цього, долучились до тихого протесту у Чикаго і тамтешні фермери. Зокрема, безкоштовно надали дівчатам понад 1000 соняхів для акції. Але влаштовувати схожі заходи у Америці непросто, розповідає Алла.
Тут потрібно всі дозволи, ліцензії на це все, хто ви є, що ви є, що ви будете дати прес-реліз, що ви будете скандувати, як це все буде виглядати, дозвіл навіть на відеозйомку, фотозйомку, на це все потрібно взяти дозволи напередодні. Тобто це велика робота ще до того, як сама акція відбудеться.
Щоразу на Silent Protest приходять близько тисячі дівчат. Не тільки українки, а й усі, хто мешкає у США. Неважливо, хто ти за національністю, головне – підтримувати мету акції, запевняє Алла.
Для дівчат інших національностей були підготовлені інші плакати також з словами, що я є мексиканка, американка, будь-хто, і хочу висловити свій support Україні.
Від початку війни Алла разом із своєю донечкою та чоловіком активно волонтерять у Чикаго. Ходять на усі мітинги, печуть солодощі для продажу та збирають кошти для української армії. Влаштовують майстер-класи для маленьких переселенців. Чи проводитимуть ще один Silent Protest, Алла поки не знає. Проте запевняє, робитиме усе можливе, аби повернутися у вільну та незалежну Україну. Що ж, це все, що встигаю розповісти вам станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі у підсумках.